Полагодити на хліві дах. Ну як я його зроблю, як я туди не виліз? Якщо я впаду, а шльома нема такого, каски якоїсь, щоб головою хоч не вдарився, як був падати. Тугіше давай мотай. О, диви. А тепер вище давай. Давай. О, важко дихати вже, хорош. Діти сиротами остануться. Ну як лізти? Давай по дереву. Та тут пройдеш, тут цілий ліс впереді. Тут можна сраку порізати. Гостре яке. Ди. А ну, дай подушку. Ти оба сраку поріжать. Фу. Фу. О! Аж на світ наче народився.
Почав він потроху лізти.
А, ті лапи спав.
Метра півтора проліз такий.
Ох. У. Чую, ногу десь судорога бере. Реально зводить. Состояние в мене вже було критичне. І що робить? МЧС визивати. Алло, МЧС!
Служба порятунку вас слухає, де ви знаходитесь?
Смільчинці.
Чим можемо допомогти?
Заліз один пеньок, ось на кришу злізти не може.
Як ви там опинилися?
Бо мені ділать, я сюди виліз.
У цій ситуації рекомендуємо дотримуватися спокою.
Кого спокою тут в роті вже пересохло, спокою.
Не панікуйте, дихайте спокійно. Прийміть горизонтальне положення.
Ну да, щось муляє вже. А, яйця. Ай.
Рятувальники будуть на місці за 15 хвилин.
Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже. Ай, диви, вже репнула трохи. Ярику, махай, хай сюди їдуть.
Давайте потихеньку, потихеньку.
Ай, та пожди, яйця наділося на гвоздя.
Дивіться акуратно, щоб не осталось там.
Давайте сумку.
Дивись, бо там молоток ще когось приб'є.
А подушку спасать вашу?
Та вона мені та подушка, хай там лежить.